Прекрасний день, аби звільнити душу з кожного клятого дебіла, який припхався на нашу землю з війною. А нам з вами взятись за продовження боротьби за життя отого максі-скутера Yamaha Majesty 180. Хто не бачив першу серію, то закликаю подивитися, а хто бачив, тому розказую. Є в нас певні просування. Ви бачите, ще трошки я його підрозібрав. Є як і гарні новини, так і не дуже. Тому, якщо вам цікаво, то підписуємося на той каналчик, ставимо йому вподобайку. Звісно, гарнесенько донатимо на ЗСУ. Ну і традиційно, харе трендіти, пора робити.
Що ви, пацики на моциках з повним баком бензика, з повним баком бензика? Що ви, пацики на моциках з повним баком бензика, з повним баком бензика? Пацики на пацики на пацики на пацики на пацики на моциках з повним баком бензика.
Почнемо з прекрасного. З прекрасного в нас отакі от зміни. О! От такі у нас зміни. Все у нас запускається. Як так вийшло, розказую. Залившись сльозами, коротше, з тим всім ділом, бо коли подивився на ціну стартера, думаю, та йокала мене, косарь 700, то просто труба. Але думаю, ну чого ж ти ж дрельки запускаєшся, а так ні. І осінило мене, що тут є обгонна муфта в тої Ямахі, щоб їй добре було. Коротше, зняв я варіатор, заліз туди, думаю, коротше, ну бо шкода реально стільки бабок віддавати. Зняв я от його первічний вал. І що ви думаєте, там сухо, як, не знаю, в Сахарі було. Я змастив, дав трохи змазочки, ну і результат ви бачили. Все тепер у нас запускається, все грає і то прекрасно. Отако, якщо маєте Ямаху, то знайте, що тамо треба мастити. 3 грама змазочки і все заграло, як має бути. То з гарних новин, з поганих новин. Поліз я сюди до антифрізу, думаю, подивлюся. Заглядаю всередину, а виявляється, що в мене навіть патронів нема на світло. Отако, хтось їх, бачите, отамо, хтось комуниздив патрони. Але теж зайшовши, подивився я на ті ціни. Трохи приофігів від цін на ті патрони. І забігаю наперед, вже маю рішення вам подешевше. Замість 800 гривень за штучку, 250 гривень разом з лампочками. Так що то вам покажу трохи далі. А зараз приступаємо до розборки, бо треба подивитися, що в нас з антифрізиком, промити систему, коротше, поміняти той антифріз, подивитися, чи в нас запускається кулер. Коротше, ще ціла купа всякого різного нас чекає, так що погнали розбиратися з тими всіма питаннями.
Розділимо нашого демона. Отако він виглядає. О, треба то все зараз буде продути, почистити. Ну і саме головне питання, то перевірити, чи включається у нас от його вентилятор. Щоб знати, чи в нас працює термостат і датчик температури, би то все діло не перегріти. Але все було би набагато простіше, якби у нас був мануал. Точніше, мануал у нас є, але є отаке. Дивишся Changing Cooling і Yamaha Dealer. То все, що вам треба знати з того, що тут написано. Добре, що хоч об'єми понаписували. А так, трендуй до ділера. Коротше, Yamaha то скутер їздити, бляха, довкола ділера. Бо налаштувати клапана ділер, налаштувати карбюратор ділер, все, коротше, ділер. Ну, така Yamaha іспанська, до речі. О, зараз вам покажу доказ. Тут є. Зараз, чекайте, я злізу. О, божечки. О, тут є наклеєчка така. Не знаю, вам буде видно, не видно. Фокус, де ти там є? Коротше, Yamaha Іспана. Вони, походу, коли робили той мануал, то вирішили, ну його нафіг, підемо на сієсту. Але що зробиш? Будемо йти по нижній точці. От вона у нас тут во. Зараз включу світло. Значить, от нижня точка в моторі у нас отут во йде. І з того всього ми, скорше всього, і будемо зливати наш антифріз. Але перш ніж то робити, то треба переконатися, чи запуститься в нас той вентилятор. Так що будемо дивитись, пантрувати. Зараз продуваємо трохи від пилюки, заводимо, хай гріється і подивимося, що ми з тим всім ділом маємо. Бо перегріти мотор нема бажання від слова зовсім. Не знаю, чути мене чи ні, але вентилятор працює, трубки наші надуті, а то означає, Коротше, включився наш вентилятор, і то прекрасно. То означає, що система охолодження у нас працює. Але так, як у нас вже ніч темна, то для вас, як завжди, рекламна пауза. І вже завтра будемо змивати то все. Промиємо водичкою разочок, а потім залиємо туди свіженького антифріза. І будемо знати точно, що наша система охолодження наверняк працює. Що не може не радувати. Що означає, що ми все ближче до перемоги. Але ще є в нас проблема така, як зараз, вибачте, без стабілізації, але вже вам покажу. Я казав, що нема патронів у нас, але я отут зараз приїхало. Так, то ще ми будемо підмальовувати, трохи би було гарно, то все ви бачили. От, замовив такий ось звичайний патрончик за 125 гривень, а не за 700. От. І будемо ту штуку вставляти. Я вже тестовий один зробив. Все, пісня підходить, а як то зробити, би все стало, то я вам розкажу. Так що на тій ноті секундна перерва і продовження слідує. А поки Ілюха вам розкаже, де в тому світі сучасні люди купують подарунки.
Це інтернет-магазин подарунків на всі випадки життя та для кожного свята. Тут можна підібрати подарунок по професії, будь то айтішник чи повар, а також хобі, статусу і навіть за улюбленим фільмом чи грою. На сайті все поділено по категоріям і групам, щоб не витрачати час на пошуки. Тут ти завжди знайдеш актуальний подарунок у гарній упаковці. Для кожного, для кожної, з приводу і без. А посилання шукай у описі під відео.
Точку ми знайшли, посудку підготували. Погнали пробувати зливати, бо наш мануал сказав нам: іди до сраки. Точніше, їдь до ділера, а я тут ділер. Так що будемо робити, як знаємо. Я щось бачив тут. А може, правильніше було би зняти то з помпи. Оу! Ну. Так, пішло діло. То добре. Головне, робіть то в рукавицях, а ще краще в окулярах, би вам не бризнуло то все діло в око. Так, що? Злили. Зараз я буду заливати води дистильованої. Ще раз проженем то все на водичці. А вже потім будемо заливати, привіз нам власник антифриз. Будемо то все діло заливати антифризом. Так що погнали поки що міняти водичку, проганяти систему. Коротше, бавитися з тим всім. Не знаю, чути, не чути, але вентилятор наш крутить. І то не може не радувати. Бо то є отако, вентилятор наш запрацював. Значить, система охолодження в нас працює справно, що не може не радувати. Влив я туди по мануалу, у нас літр 200. Вот, літр 200 я туди влив, і ще треба трошки буде проїхатися, подивитися, долити до рівня. Але все включається, все працює, і то не може не радувати. Значить, з тим завданням ми впоралися. Що далі? Далі в нас буде зборочка, але перед тим, як ми то все діло почнемо, то треба розібратися з нашими фарами, які відсутні. Так що погнали дивитися, що в нас там і як ми то питання закриємо. І ще вам покажу, отакий був перший антифріз ми злили. Отако. І отакий він у нас вже з водичкою після промивочки став. І то прекрасно. Так що можемо далі продовжувати. І на хіба я такий чесний, бляха, півгодини розбирав то. Але бачите, от, не знаю, чи вигоріло, чи що, але коротше, весь металік у нас пішов по бороді. Так що думаю, що треба то все обезжирити і хоча б з балона сірого дати. Або зараз поки буду обезжирювати, не знаю, подивлюся, може і білим лишу, може так прикольніше. Подивимося, як відчиститься. І від того будемо відштовхуватися.
Отако розчинником я пройшовся. І отакі о біленьке лишилося. І я так подумав, що мене так більше пре, що то буде срібне і буде на стільочку тако морда якогось динозавра. Реально. Коротше, я лишаю тако. Тим більше в мене нема срібної краски. Так що, коротше, буде тако на стілі. Так, тут в нас всі кріплення поломані, тому особо переживати нам нема що. Я взяв патрон BD20, він, по-моєму, називається. Якщо що, то там напишу. Вот. І тепер та штука тако сюди вставляється. Хоп. І ще навіть тако железячкою тою можна притиснути. А може і не треба притискати. Коротше, і чотенько все тримається. І будуть такі ось сині очі в білому. Так що от така економія і ще й тюнінг, коротше, заодно вийшла. Хіба треба рівно поставити, потім виставити би рівно світило лучик. А тут просто є зубчики, я їх пообкусував. Коротше, лишилося отак. І тепер вставляється. Зараз так само пообкусую другу. Так, о. І взагалі фіксується чотенько. Так що, коротше, зараз роблю другу і будемо ставити то все діло на місце. От така економія. Замість 700 рублів за одну штучку без лампочки, 250 гривень разом з лампочками. Так що ще й лишиться на нефіговий донатик. Погнали вирішувати то питання вже до кінця. О, така тема у нас вийшла. О, такі от тепер у нас очі. Я думаю, що тупо крутяк. Якщо погнали зараз збирати, то все. Будемо закидувати, дивитися, як воно світить.
Мій перфекціонізм колись мене згубить, але така експромтна малярочка у нас вийшла. Два балона краски, 2 години роботи, трохи підшкурили, обезжирили. Так, тихо, не шуми. Отако чпунь-чпунь. І пластик у нас геновий. Так що тепер можна сміло з чистою душою приступати до окончательної зборочки того рояля. Та й подивимося, як він їде. Поки я вішаю пластик, Ілюха тут ремонтує сідушку. І що, Ілюха, як паяльничком для пластика то все робити? Тема? Ну все, я брав в Україні, а вам посилання на AliExpress, якщо не спішите, то лишу. Бо, в принципі, суть одна й та сама, там навіть більше комплектація і дешевше буде. Але рішає Ілюха в захваті. От така тема, як він там, Крафт? Craft and Dale я собі взяв, а ви собі там дивіться, як хочете, посилання лишаю вам в описі. Так, що, накинули ми нашу мордочку, тепер перевіряємо, чи вийшло у нас зекономити, скільки там, 701 патрон з лампочкою, то десь там 900. Коротше, 1800 плюс доставка, ну, десь біля 2000 гривень, то якщо в Україні знайти. І скільки ми потратили? І 250 гривень на патрони з лампочками вже. Коротше, там 300 з доставкою. Дивимося, чи вийшло у нас зекономити, грубо кажучи, півтори, чи там, коротше, десь 1500 гривень. Запускаємося. Запускаємося, як пісня. О! Світить, а ну дальнє. Та ти що? Маякнути, помигати, дальнє, ближнє. Пісня. За такі гроші, по-моєму, вообще льот у льот. Все ми там замутили, все у нас тримається, нічого не повідпадає. Так що погнали збирати задню частину та й поїдемо, подивимося, як ти їдеш.
Вирізали ми поролончик, отако прекрасно то все діло в нас зараз туди стане. А саме прекрасне, що 100 гривень можна таких три нарізати і вже не отакі о, як було чудо-юдо. Так що погнали то все ставити і продовжуємо нашу зборочку. Унітазик готовий, от такої люха тут забабахали ми, припаяли, дали ще таку пластину, коротше, для мощності, бо кажу, ціни на ту тарантайку просто жесть, тому обходимося таким трохи колхозом, але тим не менш функціональним, бо було то приклеєно на якийсь неясний клей, один раз відкрили і воно відпало нафіг. Так що тепер, коротше, зроблено на віка, як то кажуть. А тим часом я продовжую збирати того коника і лишилося, в принципі, нам зібрати голову. Так що погнали займатися тим питанням, та й може встигнемо ще прокатнутися на ньому сьогодні. Коника ми підкидали, єдине, що в нас, то акумчик ще не приїхав. Але так, все в нас зібрано. Але саме печальне з того всього, що на вулиці вже ніч темна. Тому для вас, як завжди, рекламна пауза. Завтра приїде до нас акумчик. Ставимо, їдемо, миємо ту штуку та й подивимося, як вона їде.
Пацики на моциках.
Баком бендіка.
О, тако. Зібрали ми докупи того страшного коняку. Ну, тако ще грязний, правда, але зараз будемо їхати на моєчку, заодно прокатнемося. Але перед тим треба зробити один фінальний штришок, а саме поставити оту кришечку, бляха, щоб їй добре було. 40 євро твою дивізію з доставочкою вона нам стала. В Україні ви таку, ну, в мене не вийшло знайти, може ви десь знайдете, то вітаю, будете знати, 40 євро можете за неї просити сміло. Так що зараз, а ну, Ілюха, настав ту тарантайку туди. А кумчик ми вже поставили. Зараз ставимо ту кришечку, покажемо, як то все у нас заводиться. І проїдемося, зробимо пару кадриків і помиємо його. Та й на тому будемо закінчувати ту серію. І я на то дуже сильно надіюся. Що, щось ти не запхав до кінця чи запхав? Ага, воно так і є. Добренько. Прекрасно. Вже нам дощ не буде капати на акумулятор і не коротне. Ну запускай того демона. Подивимося, що він нам розкаже. Пісня. Все, гріємося і їдемо кататися. Ось така цяцька в нас вийшла, сполоснули ми його трохи, ще вон вилізло, треба буде підмалювати. Коротше, зі слідами експлуатації з 2006 року, а що ви хотіли? Але їде, все добре, все показує, спідометр працює, бензинку показує, навіть напругу показує. Тут ще навіть є поїздку, можна поміряти і пробіг 30 тисяч на ньому. Ось такий о красавчик, все заводиться, все грає як пісня. Так що, якщо вам було цікаво, то підписуємося на той каналчик, ставимо вподобайку. Звісно, гарнесенько донатимо на ЗСУ. Ну і до зустрічі в наступній серії. Всім па-па!
Що ви пацики на моциках з повним баком бензика, з повним баком бензика. Що ви пацики на моциках з повним баком бензика, з повним баком бензика. Пацики на пацики на пацики на пацики на пацики на моциках з повним баком бензика.
На селі менти стоять, когось з мотоциклом злапали.
Добре, але ми через вас тільки що ДТП зробили.